Welcome back to video.
Угу.
Трохи поприбирали в хаті, замовили сушики з самовивозом. Заїхали ще в маркет, купили там таке саме основне з продуктів.
Пити.
Саме основне з продуктів у нас то е, гречка, рис і Кока-Кола. Вирішили більше нічого не купляти, бо ми зараз почнемо купляти, скупимо пів е, АТБхи і в результаті накупимо кучу всього, потім не будемо знати, що з тим робити, бо ми ще й голодні. Чекаємо на сушики і будемо їхати додому їсти. О, ням-ням. Боже, пахне на всю машину. Летимо додому.
Їде.
Ще забрали смітнички. Отам в пирочці по пирочці. Коротше, нарешті приїхали з Китаю за ліжечки. Смітники. І в нас тепер будуть біля ліжка свої два маленьких смітника на кнопочку. В них не залізе кіт. Ні один. Я надіюсь.
Подивимося.
Або навчаться відкривати. То буде епічно. Я надіюсь, що ні.
Стоїть вже, нервується, їсти хоче. Давай, швиденько.
То ти нервуєшся, їсти хочеш, я хочу розпаковку зняти. Е, рис шліфований довгозернистий, е, пропарений. Е, греч... Гречанка, гречка. Е, макарошки взяли, два атлантичних лосося. У нас я вже другий раз...
Угу.
Ні, ми вже два рази брали, я, коротше, два рази з'їла сама. Ти, походу, навіть не попробував, так?
Ні.
<laughs> Він дуже смачний, але ти казав, що ти не хочеш, то цей в томаті.
Кіт зато попробував. Цей. Кола?
Дві коли, чотири нудо. Нормальних, таких, як Пашка вибрала, не я.
Угу.
Так, нам приїхали два мус смітничка.
Це мус.
Українізація!
Угу.
А чого я кажу мусорник? Я завжди казала смітник.
Не знаю. Не знаю. Коротше, то дві крафтових пакета з сушиками.
Я все-таки один відкрию, бо я дуже хочу відкрити. Я скоренько. Обіцяю. Або ні.
Дай відкрию. Відкрила.
Все, я справилась. Коротше, мали би коти туди не залізти, я надіюсь. І сюди надівається кульочок.
Угу.
Nice, nice. І сушика. А ми, да, ми тут будемо їсти чи там аж?
One, two, three. Та, а де? Там.
Там?
Та, ну що будемо дивитися.
Добре, тоді треба цей.
Давай. Чи ти взяла два підноса?
А що це таке?
Два с... То вони в них.
Ого, ну це ми навіть відкривати не будемо.
Ну, в них, типу, порці...
Чи ми якраз це і відкриємо, з'їмо?
Не знаю, ні, то, то мало буде.
Чи ми візьмемо взагалі з'їмо то, що у нас там стоїть?
Може старий, да?
А якщо мало буде, то цей відкриємо.
Вони відповідно до порції суші кладуть е- соус.
А які то ми сьогодні взяли нові, такі, як ми ще не брали?
Оранж.
Оранж?
Так.
Mm.
Тому десь в пакеті, напевно. Чи тут?
Так, але я не знаю, куди ми то поставимо. Напевно, так якось.
Я тут бери другий піднос, я тобі казав, бери два.
А, другий піднос внизу.
Ну і помити. То я візьму зразу і соус.
Тоді візьми... Так, ми вже все повідкривали. Оці, до речі, ті, що ми не брали і не пробували навіть їх, да?
Угу.
Я хочу їх перше пробувати. Оранж. Ну, то запечені роли, як завжди. Пашка вже пакує. <laughs>
Все.
Угу. Коротше, ми тут, де в нас, не знаю, квітник.
Вже все, не цікаво.
А тут морди. А тільки що було три морди. Тільки що було три морди. Вау, страшне. Страшне.
Що там?
Малиш,
Малиш. Пригай сюди.
не вмирай там. Зараз все буде. Зараз будемо там ми разом з тобою.
Ну тут прийдеться ще багато перекорчовувати все, щоб траву садити вже все.
Коротше, в мене тут понавилазило отаких ось штук. Я маю підозру, що дуже файна квіточка. Виростає така довга тичка і така кругла штука, де багато квіточок, по ідеї, фіолетових. А ще в мене ось тут починають пробиватися малюпуськи квіточки. Поки що виглядає взагалі непрезентабельно, але має бути файно. І отам, справа від нарцисика того нещасного, теж почало вилазити. Ну і ці піони тут і тут.
Півонії.
Добре, півонії. Ти мене рік тому верещав на мене, що я кажу півонії.
Ні, півонії.
А тепер кажеш піони.
Ні, півонії. Ні, пі... Півонії, правильно.
Півонії, правильно, але рік тому, <laughs> до війни точніше ще.
Так. Ні. Ні, ні. Ну, може до війни, але мені мама сказала, що правильно півонії, то я говорю, що правильно півонії.
Ти мені казав. Та я знаю, що правильно півонії, я їй казала півонії. Ой, Боже.
А тут, коротше, ще нічого не виросло, ніяких квітів, а вже якесь погрижене, і не факт, що тут взагалі щось виросте. Бо може то і не, може то і не конвалія, бо я думала, що конвалія.
Ну, просто буде зелена клумба. Ну тут бур'яну капець.
М?
Бур'янів капець.
Ага.
Ну от і тут все.
Срач. Пашка поприбирає і знов робить срач. Поприбирає і знов робить срач.
Аська! Що?
Ну, починається, блін. Все, тихо. Що? Чш. Чекайте. Тапків моїх. Вже розбігались тут. Розбігались тут. Пашка мені приніс сімейну пекарню. І собі теж щось там купив, не знаю. Ні, тільки мені взяв то, що я казала. Блін. То що, значить, я маю то з'їсти і тоді вже поняти, що пора спортом займатися? Я думала, він собі теж візьме щось. Не знаю, що ти нюхаєш, але тобі тут нічого нема. Малиш? Малиш? Що там таке? Очі круглі, що? Що, мушка? Але то мухоїд страшний.